Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас випала перша карта Двічка монет. Двічка монет говорить, що тут якісь ідуть переміни. Скоріше за все, це для України. Якісь переміни, щось починає соватись, щось змінюватися. Зміни завжди на краще. Завжди на краще. Навіть якщо ми в якийсь момент думаємо, ні, це все недобре, це все не так. Ну, вам видніше. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер один. У нас тут маг, чудова карта, яка говорить, все у ваших руках. Абсолютно все у ваших руках. Ви є творець свого щастя, свого життя, свого оточення. Якщо вам щось не подобається, ви завжди можете все змінити. Якщо ви кажете, що ви людина маленька, а вам нічого не під силу, ну, вибачайте, значить, ви не творець. А я бачу всіх людей як творців. Всі люди можуть щось змінити. Треба тільки захотіти. Ось, і ця карта говорить. Єдине, що вона каже, от я завжди на цьому наголошую, концентруйте себе на чомусь одному, не розпилюйтеся на дрібні речі, на чомусь важливому. Що наразі найважливіше для вас, те і робіть. Зробили одне, продовжуйте інше, розумієте, якось так. Карта, хай вам щастить. Карта номер два. Старший аркан теж у нас тут місяць. Місяць говорить про те, що у вас є якісь, ну, скажімо так, страхи. Кожна людина має якісь страхи. Я не знаю людей, яка абсолютно безстрашно живе. В кожній вони є. Вони можуть переходити в депресію, можуть переходити у, скажімо так, просто, можуть просто головна біль бути, знаєте, така тимчасова. Але вже коли місяць випадає, це частіше за все вже людина бачить це як нав'язливу ідею. Щось її тяготить, щось її пригнічує, якісь страхи її лякають. Тут, знаєте, навіть вже внутрішній страх. Тут не просто, коли вам хтось щось наговарює, а тут вже вам і серце йокне, і душа заскребочить, знаєте, так, як кажуть, серце в п'яти падає. Ось це щось таке. Вам не хочеться щось, можливо, робити. Вам не хочеться підніматися і кудись іти, щось робити, те, що вам не хочеться. Шукайте можливості, як ви з цього стану можете вийти. Взагалі-то кожна людина може вийти. Потрібно тільки захотіти. Карта номер три.
Тут у нас а, сімка мечів. Сімка мечів. Ну, дивіться, давайте спочатку з позитивної точки зору. Сімка мечів – це карта прорахунку. Карта якогось розумного, якогось хитрого ходу. А у вас щось не виходить, якась ситуація, ви не зможете, не можете, наприклад, з кимось поговорити, у вас не виходить. Продумайте якийсь план, зробіть собі цей план. Ця карта вам допоможе. Зробіть так, як ви ніколи ще не робили. Приклад такий дуже простий. Ви завжди йшли, наприклад, через дорогу. Завжди. Тепер ідіть прямо. Колись йшли прямо, ідіть в обхід, ідіть іншою дорогою на роботу. Розумієте? Зробіть інакше. Не робіть так, як від вас очікується. Зробіть хід інший. Ще може бути, карта застерігає, можуть бути обмани. Теж розумних людей дуже багато. Можуть підманути, підсунути не той план, можуть щось вкрасти. Будьте обережні, тримайте сьогодні гаманець при собі. Тут людина може вас просто, знаєте, дуже розумно, логічно обкрутити навколо пальця. Будьте просто обережні. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, гарного вам дня, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!